Ну, Сніжана і Марія. Пішли на базар, поставили, стали поруч. Одна поставила яйця по п'ять гривень, а друга по десять, Сніжана по десять. Марія каже, що ти робиш? Та каже, я нікуди не спішу. Ну, до обіду та продала Марія, каже, Сніжана, міняй ціну, йдемо додому. Каже, ти собі йди. Я нікуди не спішу. Ну, простояла до вечора, підходить такий гарний чоловік до неї, як мій друг Зиновій Рівняк сьогодні сидить в залі. І каже, по чому ваші яйця? Вона каже, десять гривень. Він, знаючи ціну, дивиться на яйця, на неї, на неї, на яйця. Каже, добре, я куплю, каже, допоможете донести. Каже, я нікуди не спішу. Ну, прийшла додому, він каже, так уже підніміться, посмажити їх. Каже, давай. Підняла, посмажила. Каже, так лишайте зі мною повечеряти. Каже, давай. Залишилась повечеря. Каже, може вип'ємо? Давай. Випили. Ну, самі знаєте, дівчата, так? Він каже, так може, Сніжана, займемося коханням? Каже, давай. Пішли, зайнялись коханням. Вона бере трубку і каже, кума Марія, яка ти дурна. Я, каже, продала яйця по десять гривень. Повечеряла, випила. І три, ви знаєте, да? І три рази зайнялась коханням. А він каже, як три, ми лише раз? А я нікуди не спішу. Так і в нас сьогодні ніхто нікуди не спішить, правда? Тому давайте танцювати, да? Давайте. Та чорний не люблю велюр. Кого я мучу я, кого я мучу.